Зараз ми приїхали до військової частини, аби ближче познайомитися з тими, хто щодня стоїть на захисті Південної України, дізнатись більше про людей у формі, їхню підготовку, а також побачити техніку, яка допомагає їм у виконанні бойових завдань. MRAP, БТРи, Спартани, гвинтокрили і навіть бойові катери. Все це можемо побачити на власні очі. І сьогодні розкажемо вам більше про силу та міць Збройних сил України.
Цей MRAP захищає наших бійців від мін і обстрілів. Витривалий, потужний, незламний, як і наші воїни. Бронетранспортер – це мобільність і захист. Його місія – вивести хлопців із найгарячіших точок. Спартан – універсальний солдат на колесах. Швидкий, надійний, завжди готовий до бою.
Навчання без зупинки, готовність захищати щодня.
Наші гвинтокрили – очі й крила армії. Вони встигають туди, де найбільше потрібно.
Морські сили тримають під контролем кожну хвилю. Збройні сили України непереможні, бо ми разом. Ну а для вас працювала команда Т С Н. Бережіть себе та близьких.